Лучанка Олеся Жук розповідає, вирішила допомогти захисникам України, тому приєдналася до ініціативи волонтерського штабу «Ангар». Дівчина бере участь у фотомарафоні зі збору коштів на автомобілі та дрони військовим.
Потрібно було задонейтити від трьохсот гривень, е, поставити плюсик під постом і закинути на банку їхню. Вони обирали рандомного учасника, який переможе. І я перемогла. Знаю всіх е, роботи фотографів, але саме чекала Люду, коли вона буде, щоб взяти участь, коли вона буде фотографом.
Фотографка Людмила Герасимлюк, яка проводить фотосесію для Олесі, каже, одразу погодилась надати свої послуги переможцю благодійного марафону.
В ангарі просто написали, чи не проти, і я погодилась. От я там волонтерила десь з березня двадцять другого року, і потім вже так рідше, бо я там на відділі речей була. От, і долучаюсь туди фотографією, от, події різні фотографую для них. В Луцьку мені подобається частина старого міста. Взагалі Луцьк такий цікавий, можна експериментувати всюди, щось цікаве знайти.
Розпочали фотомарафон двадцять сьомого березня. Взяли сім фотографів, я не побоюсь цього слова, одних з найкращих фотографів Волинської області. Розіграємо фотосесію з цими фотографами. Усі охочі можуть долучитися, закидають на банку кошти.
Суму, яку зібрали, каже Ольга Валянік, оголосять після закінчення фотомарафону. Про це повідомлять на сторінках волонтерського штабу «Ангар» у соцмережах.
Зараз у нас триває збір, величезний збір, це п'ять мільйонів тисяча п'ятсот гривень. Ми збираємо на дрони та на автівки, тому ці кошти підуть, власне, в рівних долях на машини і в рівних долях на дрони.
Анна Глущук, Валентин Клімович, Суспільне новини Луцьк.